З нагоди Міжнародного жіночого дня у Хмельницькому відкрили фотовиставку «З любов'ю до жінки». На експозиції представлені роботи 49 майстрів з 22 країн світу. В основі фоторобіт лежить жіноча краса в усіх її проявах. Якою ж її бачать фотографи світу? Дивіться у сюжеті.
Довго шукали і врешті знайшли. В подарунок для прекрасної половини нашого міста на 8 березня керівництво студії презентувало виставку художньої фотографії під назвою «З любов'ю до жінки». На думку організаторів, лише через мистецтво можна наблизитись до розкриття жіночих таємниць.
Тут представлено від юності, від гламуру, портрету, жанру, всі напрямки фотографії, які передає жіночу красу не тільки в молодості, і в поважному віці, і жіночу працю, і материнство.
Всього в конкурсі взяло участь 7 сотень фотографів. На розгляд журі було представлено майже 6 тисяч робіт. До експозиції в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва увійшло 55 найкращих робіт. Саме вони і отримали найвищі нагороди та відзнаки світового конкурсу.
Оцінюють ці роботи експерти міжнародного рівня, які визнані всіми світовими федераціями. В такий спосіб ми зараз сьогодні тут маємо роботи, які можна сміливо назвати шедеврами сучасної фотографії.
Серед представлених шедеврів є і робота нашого земляка Віктора Федотова. На конкурс фотограф відправив 10 своїх робіт. Одній з них пощастило. Тепер вона подорожуватиме по всьому світу.
Я робив ставку на дві, от це одна з них. Мені трошечки, скажімо, якось так хотілося б, щоб ще та щось взяла, бо ну, ту я теж дуже люблю, ну, якби взяла ця, і це теж добре.
За натхненням та новими ідеями до студії прийшли і місцеві майстри художньої фотографії.
На фотографіях є дуже багато локацій, зйомка проводилася у різних цікавих країнах. Ця виставка є досить незвичною і крутою, тим, що тут є дуже збірна така солянка з різних стилів, культур і т.д. Так? Тобто дуже різноманітні роботи, але усі дуже на якісному рівні.
Есть ряд работ, которые меня очень вдохновило. Очень понравилась работа с зонтиками красными. Очень сильная, на мой взгляд, эта работа самая сильная на этой выставке. А есть работы попроще наших азиатских друзей, но тоже по-своему интересны самобытностью и колоритом местным.
Завжди раді новим обличчям організатори виставки, а тому запрошують усіх бажаючих долучитись до 10-го щорічного міжнародного салону турне художньої виставки «З любов'ю до жінки 2015». Триватиме він до 8 квітня.